Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати гостру закуску з зелених помідорів, яка називається Вирви Око на зиму. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Для початку підготуємо овочі. Все промиваємо та очищаємо де потрібно від шкірочки. Перець гострий обов'язково виймаємо насіння. Далі нарізаємо помідори звичайними шматочками, як на салат. Гострий перець перерізаємо навпіл, нарізаємо півкільцями та часник натираємо на дрібну терку. Коли всі інгредієнти нарізали та натерли, до помідор додаємо натертий часник, нарізаний гострий перець, сіль, цукор та оцет. Тепер все гарно перемішуємо ложкою, щоб об'єдналися всі інгредієнти. Коли закуска у нас готова, розкладаємо її по баночках, які я перед цим обов'язково стерилізую. Коли помідори розклали по баночках, ставимо їх обов'язково в холодильник на подальше зберігання. Зберігаємо помідори до 2 місяців. Їсти вже їх можна через одну добу. Обов'язково спробуйте приготувати цю смачну гостру закуску з зелених помідорів Вирви Око. Це дуже смачно. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.